Усім привіт, друзі! З вами знову я, Треш, і сьогодні я не буду тікати від божевільних фанаток, а можливо і буду, якщо вони мене спалять. Але сьогодні в мене буде трошки інакша задача. У цьому відео я планую обікрасти божевільних фанаток і вкрасти в них всі їхні діаманти. Вони вже 4 дні копають печери і знайшли, я думаю, вже достатньо багато діамантів для того, щоб я міг їх вкрасти. Тому, друзі, сьогодні у відео ми будемо обкрадати божевільних фанаток. Ну а якщо вам подобаються мої відео, якщо ви любите Україну, то поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Саме так, друзі, якщо ви любите Україну, то підпишіться на канал і поставте вподобайку. Ну і таким чином ми перевіримо, хто любить Україну і чи любить взагалі Україну. Так, ну що ж. Печера, в якій знаходяться божевільні фанатки, знаходиться прямо біля мого селища, друзі. Але просто так зайти і взяти діаманти в мене, на жаль, не вийде, тому що вони... Ой-ой-ой, тихо-тихо, ховаємося. Тому що вони там роблять прямо реально жорсткі розкопки. В них є два сторожа, це дві божевільні дівчини, і дві з них копають печеру. Ну і вона каже, слідкуйте за скринею. Прямо ось зараз, як я прийшов, вона почала це казати. І, мабуть, не дарма, вона щось відчуває. Вона, може, і знає, що Треш любить діаманти, і він десь тут вже може бути. Дивіться, щоб ніхто не вкрав наші діаманти. Так, ну що ж, друзі, зараз я не можу, на жаль, перебігти, тому мені доведеться копати прямо звідси. Так, зараз ось так обкапуємо і підкапуємося просто, друзі, під нашу печерку. Ось, ой-ой-ой, ось таким чином якимось, давайте. Треба так, щоб нас точно ніхто не помітив. Так, і тут можемо закритися ось такими камінчиками. Так, наче поки тихо, вона каже. Добре, нам треба зараз, друзі, докопатися до скрині, але якщо я її відкрию, то буде звук. Дівчата копають там, тому вони можуть не спалити те, що копаю тут я. Але якщо я відкрию скриню, вони це точно почують. Тому надо мені якось, друзі, підкрастися туди чи що і просунути вагонетку, друзі, з воронкою. І вона витягне усі діаманти, які є у божевільних дівчат. Сподіваюся, що у мене все вийде. Це мій перший спосіб, як обікрасти божевільних фанаток. Так, скриня знаходиться прямо десь тут. Ось вона. Йо-моє, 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 друзі. Так, тихенько. Так, дуже-дуже-дуже сильно обережно ми ставимо сюди ось це. Штовхаємо нашу вагонетку.
І дивимося, друзі, діаманти капають як рікою. Тепер ламаємо це все, друзі, прибираємо наші ось такі колії, зачиняємо це все. І все, нам треба просто лише втікти, друзі. Не знаю, скільки всього в них там діамантів, <clears throat> але я вирішив залишити на інші свої способи трошечки їх там, щоб поступово їх красти. Так, і тепер тихесенько звідси валимо. Щоб все потрошечки вкрасти, і вони не помітять навіть того. Вони ж не пам'ятають, скільки там точно діамантів було. Я впевнений, що кожна з них там думає, ну там може десь 200, може 100, а може і 300 діамантів. Ну не знаю, ну коротше. А я вкрав 134, і я думаю, що ніхто з них цього просто ніяк не помітить. А Треш стане багатієм, мільйонером, друзі. Так, ховаємо у саму-саму потаємну мою скриньку ці діаманти. Ну і переходимо до другого способу. Ну що ж, друзі, а ось і наступний спосіб, як вкрасти діаманти у божевільних дівчат-фанаток ЯНДЕРЕ. Ну, коротше, ви зрозуміли. І що ж це за спосіб, Треш, спитаєте ви? А я вам відповім, друзі, це найкрутіший спосіб, тому що з ним ну просто немає шансів на невдачу. І так, ми беремо сувій, сповільняємо час, і кріпер навіть не встигає підірватися. А дівчата просто, як ви бачите, друзі, дуже повільні. Тому ми підходимо, крадемо всі діаманти і сповільняємо знову час. Так, час сповільнений. Вони не встигають нічого зробити, кріпер нічого не встигає. Коротше, друзі, ми просто зайшли, вкрали діаманти, а вони нас навіть не бачили, тому що це було швидше, ніж моргнути оком, наприклад. Але, ну, звісно, ми бачили все, звичайно, як Флеш. Ви бачили, як бігає Зум або Флеш? Він бігає, все бачить, але навколо нього там просто там дощик, крапля ось так падає повільно. Ось це і робить цей сувій. Він дуже сильно сповільняє час, але не для нас, для нас час звичайний. Тобто для нас одна секунда, а для людей це може пройти цілий час, ну година тобто, або 10 годин. І ось так це і працює, друзі. Ось такий крутий сувій, який сповільняє час, і ми дуже легко вкрали 865 діамантів. Ну а поки я буду готувати наступний спосіб, друзі, будемо чекати, поки вони здобудуть побільше діамантиків. Ну що ж, друзі, я думаю, що діаманти вони вже здобули. Я вилазю зі свого підвалу. Пройшло, ну, небагато часу, але просто, щоб перевірити спосіб, ми це зробимо. І так, крадемо, наприклад, бабочку. Дивіться, ось у нас є така бабочка. І що ти зробив, запитаєте ви, Треш? Що ти такого зробив? Що це з твоїм екраном? А я, друзі, поселився у метелика. Тепер я метелик. Дивіться, я можу з нього вилізти. І можу знову в нього залізти. Так, відійди.
Давай, де, давай, метелик, давай. Оп, і я в метелику, друзі, знову. Прямо зараз я звичайний метелик. І, звісно, ніхто не побачить того і ніхто не повірить в те, що метелик може вкрасти діаманти. Тому я просто залітаю в цю печеру. Ось тут знову ці дівчата божевільні. Хоп, так. Тепер мені треба, щоб вони відволіклися, тому що скриню за метелика відкрити дуже важко. Хоп, відкриваю скриню, забираю ще 900 діамантів, давайте 999, і просто звідси звалюю. Так, оп, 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 так, ага, я випав з метелика. Блін, уявляєте, я випав з метелика. Добре, все, метелик, це все був ти, це все був метелик. Цей спосіб, друзі, не сильно прямо 100% діючий. Цьому способу я ставлю оцінку десь 6 із 10. Тому що є свої недоліки, наприклад, те, що я не можу нескінченний час знаходитися в метелику, і коли я був у скрині, я просто випав. Це мені повезло, що дівчата не помітили цього, або інакше я просто помер, мене б вбили. Тому, друзі, цей спосіб, ну, такий, діючий, але треба бути обережним, треба натренуватися з цим способом. Тому я, ну, не дуже сильно ним задоволений. Але в мене ще ціла купа способів, як вкрасти у дівчат діаманти. Тому переходимо до наступного нашого способу. А поки дівчата там копають, я впевнений на 100%, що ви не здогадуєтеся, що саме я буду робити з цим артефактом. Я думаю, що багато з вас знають, що це за рука, рука ендермена-мутанта, що вона робить, які в неї здібності і так далі. І багато з вас думають, що я зараз просто зможу взяти ось так скриню і просто поставити її біля себе. Але ні, так робити, на жаль, зі скринею не можна. І не телепортуюся я теж, друзі, зроблю я дещо інакше. Я земітую зараз завал, друзі. Я ось так беру багато каміння і просто починаю ним закидувати, закидувати. Так, продовжуємо, ось так завалюємо тут все, просто емітуємо завал. Вони просто бачать, що летять каміння, вони мене не бачать. І зараз ось тут просто все накидуємо ось таким чином, друзі. Пишіть у коментарях, який спосіб більше всього вам сподобається, який більш діючий спосіб. Ну і подивимося, подивимося, друзі. Так, вони, мабуть, десь вже потікали, тому що нічого ні від кого не чутно. Так, давайте тут все вже позаставляємо камінням і зможемо спокійнесенько собі діаманти вкрасти. Так, оп, оп, так, наче все. Ну і тепер дістаємо собі стак діамантів і телепортуємось. Ось такий непоганий спосіб з рукою, тому що він мобільний, тобто ми можемо втікти дуже швидко.
Ми можемо все безпалівно зробити, щоб ніхто нас не запалив і так далі. Вкрасти діаманти і повернутися додому. Але є і свої мінуси. Думаю, що на цей раз я не буду казати вам і озвучувати мінуси, ви напишете їх самі у коментарях. Напишіть, які в цьому способі є мінуси, друзі. Ну і я переходжу зразу до наступного способу, бо там ще стак діамантів. Це буде останній спосіб, передостанній спосіб на сьогодні, друзі, і він буде, ну, як сказати, можливо, останнім для божевільних фанаток. Думаю, що деякі з вас вже знають, що це таке. Ну, а може ніхто й не знає. Але зараз в будь-якому випадку ви побачите, чому цей спосіб може бути останнім. Трошечки. І так, друзі, ось наші божевільні фанатки, вони вже біжуть на мене, але вижити шансів в них просто немає. А я забираю собі діаманти і спокійно покидаю цю печеру. І можу ще зробити трошечки побільше вибух, ніж я зробив до цього, наприклад, ось такий. Тому я і сказав, що це, скоріш за все, останній, а не передостанній спосіб, тому що просто від печери і божевільних фанаток не залишилося живого місця. Тому що це анігіляторна пушка 9000, яка зносить все на своєму шляху. А діаманти ми спокійно забрали і все. Швидкий, ефективний, гарний, ефектний, прикольний, цікавий і екшеновий спосіб. Але є один мінус. Якщо ви не хочете вбивати того, в кого ви крадете діаманти, то цей спосіб вам може трошечки не підійти. А також ви можете підірвати діаманти і самого себе. Тому треба бути обережним і, ну, коротше, ви зрозуміли. Є свої мінуси. Ну а за сьогодні я вкрав ось стільки діамантів, друзі, майже 4000. Це дуже круто, мені сподобалося, сподіваюся, що вам сподобалось теж. Було дуже цікаво, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мої інші канали по Роблоксу, по Майнкрафту і так далі. Ну а з вами був Треш, дякую за перегляд, слава Україні, героям слава, до зустрічі і ще побачимося. Усім па-па!